Тато вважав, що чим більше нас вийде, тим швидше ми це все припинимо. І щоб не гинули люди. Він був день вдома, потім він десь поїхав, і він приїжджає, мама каже, що він вирішив піти захищати нас всіх. Вони не виходили на зв'язок. Потім десь через годин шість тато сам зателефонував мені. Я кажу: тато, все добре, ми так переживали, ми вже думали, що все, вже понакручували там. Він каже: та ні, все добре, що ти переживаєш? І я чую, як ззаді просто там все взривається. Він: та все нормально, що ти переживаєш? Це, це кітель тата. Він нам дістався тоді, коли повернули татову робочу військову машину. Мені, якщо буває там важко або ще щось, він досі ним пахне, і я підходжу, просто обіймаю. І тоді трошки, можна сказати, що легше стає.